Природа на вас відпочила і дала інтелект комара. Та я натягну розум сила і розум шипоче пора. Прокиньтесь критини банькаті, не раджу лічити ворон. Ідеться про помсту й розплату, про моє кровне право на трон. Скоро буде мій вихід коронний, я веду ризиковану гру. В епоху нову я рішуче крокую. А нам що за діло? Мовчи, поки ціла. скупим я не буду і вас не забуду. Хай на владу лап при... І помщусь цього стільки чекав! Час настав! Так, да, час настав! Часто ще настав! А для чого? Для смерті короля! Він захворів? Ні, ми його вб'ємо і сім буде. Геніально! Нащо ну, нам король! Нема короля! Ідіоти! Буде у вас король! Эй, ти ж казав! Я буду король! Хто зі мною? І тому, певних послуг, від вас попрошу у свій час. Моєму повірте ви слову. Чекають вас ситості дні. Та я наголошую знову. Для цього коріться мені. Хай звіта! День тріумфу і слави. Хай живе. Усе спланувати і владу забрати, З невагою сити. Я хочу пожити. Я буду на троні, в монахій короні. Це мій історичний реванш. не зречусь я святих своїх прав. Час настав! Не зречемось святих своїх прав. Час Ha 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 ha